Родоводи у Біблії – це не просто списки імен. Для стародавніх ізраїльтян вони були живим свідченням того, ким вони є, звідки прийшли і як Бог завжди залишається вірним своїм обітницям. Ці записи не просто заєднували покоління, вони розповідали історію Божої любові, що проходила крізь час, доводячи, навіть коли люди зраджують, Бог залишається постійним. І коли ми доходимо до родоводу Ісуса в Євангелії від Матвія, це вже не просто історія предків. Це доказ Божого плану спасіння, утіленого через найнеочікуваніших людей. У ті часи в родоводах переважно згадували чоловіків, батьків і синів. Але тут усе інакше. Серед імен з'являються п'ять жінок, і це приголомшує. У світі, де жінок часто ігнорували, Бог сам підкреслює їхню присутність. Це не випадковість, це послання. Їхні імена, мов Божі символи доброти й сили, свідчення того, що його шляхи не обмежені людськими традиціями. Бог не дивиться на стать, статус чи становище. Він бачить серце. Він піднімає забутих, зцілює зламаних і робить частиною свого задуму тих, кого світ відкинув. Кожна з цих жінок мала непросту долю, біль, сором, випробування. Але саме через них Бог показує, що жодне минуле не є перешкодою для його милості. У їхній слабкості сяє його сила, у їхніх історіях – його благодать. Родовід Ісуса – це не перелік досконалих людей, а доказ, що Божа любов охоплює кожного. Його царство будується не на заслугах, а на милості. І ця милість ламає межі, стирає ярлики й об'єднує недосконалих у Божу сім'ю. Ці жінки нагадують нам, ніхто не забутий, ніхто не надто зламаний, ніхто не поза Божим планом. Їхні імена вписані в родовід царя царів, як свідчення любові, що перемагає все. А тепер подивімося ближче, хто вони, ці п'ять жінок, через яких Бог явив свою неймовірну благодать. Почнімо з першої жінки, згаданої в родоводі Ісуса, Памарі. Її історія – одна з найнеочікуваніших і найсуперечливіших у всій Біблії. Вона непроста для сприйняття, але саме в ній відкривається глибока істина про Божу справедливість, відвагу та дивовижний спосіб, яким Господь звершує відкуплення. Ім'я Памарі стоїть на початку родоводу, і це не випадковість. Її роль фундаментальна. Щоб зрозуміти, чому Бог увів її в цю священну лінію, треба повернутися до книги Буття, глава тридцять вісім. Там, посеред оповіді про Йосипа, сина Якова, якого продали брати, з'являється окрема історія про іншого сина, Юду, та жінку на ім'я Памар. Юда покинув свою сім'ю, оселився в Адулламі, одружився з місцевою жінкою і мав трьох синів. Старшого, Ера, він віддав за чоловіка Памарі. Але Писання каже, що Ер чинив зло в очах Господа, і Бог забрав його життя. Памар залишилася вдовою без дітей, а це в ті часи означало втрату всього – захисту, гідності, надії. За законом левірату брат покійного мав одружитися з удовою, щоб продовжити рід. Юда доручив це своєму другому синові, Ананові. Але той не хотів дати потомство від імені брата.
Він удавав слухняність, але діяв із корисливістю, і за це також загинув. Памар залишилася сама, двічі вдова, без спадкоємця і без підтримки. Замість того, щоб проявити милосердя, Юда злякався. Він не визнав правду про своїх синів і звинуватив Памар, вважаючи, що саме вона приносить нещастя. Послав її назад до батьківського дому, пообіцявши, що колись віддасть їй молодшого сина Шелу. Але то була порожня обіцянка. Памар зрозуміла, чекати марно. Її життя застигло в безнадії, але вона не скорилася. Коли Шела подорослішав, а Юда не виконав слова, вона наважилася на відчайдушний крок. Дізнавшись, що Юда йде до міста стригти овець, вона вдягнула покривало, щоб приховати себе, і сіла край дороги. Юда, проходячи повз, не впізнав її й подумав, що це блудниця. Вони домовилися, і Памар попросила заставу, його печатку, шнур і посох, речі, що свідчили про особу Юди. Потім вона повернулася додому. Коли стало відомо, що Памар вагітна, Юда розгнівався і наказав покарати її. Але тоді Памар спокійно передала йому ті самі речі – печатку, шнур і посох. І правда відкрилася. Бог використав її мужність, щоб викрити лицемірство, відновити справедливість і показати, що навіть через найскладніші історії він звершує свій задум. Коли Памар передала Юді печатку, шнур і посох, вона сказала лише одне речення: «Я вагітна від того, кому належать ці речі». Але ці слова змінили все. У ту мить ніби зупинився час. Юда впізнав ці речі і разом із тим побачив правду, яку так довго не хотів визнавати. Він зрозумів, винен не хтось інший, а він сам. Він той, хто зрадив, хто не виконав обіцянку, хто не вчинив справедливо. І тоді він промовив: вона правіша за мене. Я не віддав її своєму синові Шелі, як обіцяв. Це був не просто момент каяття, це було прозріння. У цих словах звучить визнання сили Памар, її відваги, її боротьби за справедливість у світі, який не давав жінці права голосу. Вона жила в системі, що не залишала їй вибору, але вона не здалася. Її вчинок не був спробою помсти чи обману. Це був відчайдушний крок віри, захист своєї гідності, спроба відновити правду, яку у неї забрали. Те, що спершу виглядало як сором або скандал, насправді стало свідченням віри і сили духу. Через її дію Бог не лише викрив лицемірство, а й вплів її життя у свій великий задум спасіння. З її нащадків народився Фарес, праотець царя Давида, а згодом і сам Ісус Христос. Бог узяв біль, відкинутість і страждання однієї жінки і перетворив їх на шлях благословення, що торкнувся усього людства. Історія Памар доводить, Божий план не руйнується людськими помилками. Навіть через біль і несправедливість Бог звершує свою волю. Він не дивиться на зовнішнє, він бачить серце. І коли знаходить там віру, він перетворює трагедію на тріумф. Памар не була сильною чи знатною. У неї не було влади, не було голосу, не було опори.
Але вона мала віру, і цього вистачило, щоб змінити історію. Бог не забув її. Він обрав саме її, щоб через її страждання показати свою благодать. Її історія – це послання кожному, кого колись зрадили, зневажили або не помітили. Бог бачить твої сльози. Він знає, через що ти проходиш, і здатен перетворити навіть темряву на світло. Слова Юди «вона правіша за мене» звучать крізь віки, як нагадування: Бог цінує не зовнішність і не статус, а чесність, щирість і відвагу залишатися вірним істині. Завдяки рішучості Тамар її ім'я стало частиною історії спасіння. І саме через неї ми бачимо головну тему, яка проходить через долі всіх жінок родоводу Ісуса, Божу благодать, що діє через найслабших, щоб явити свою силу. Ці двоє ізраїльських розвідників опинилися саме в домі Раав, будинку, що був вбудований просто у міську стіну. Ми не знаємо напевно, чому вони вибрали саме її житло, але, мабуть, це було розумне рішення, тихе місце, звідки можна було швидко втекти. І саме там розкривається сила характеру Раав. Коли цар Єрихону дізнався, що в місті є розвідники, він послав людей у дім Раав, щоб схопити їх. У той момент вона стояла перед доленосним вибором. Вона могла видати чужинців і отримати безпеку, або ризикнути всім і захистити їх. Раав обрала ризик. Вона проявила дивовижну відвагу, сховала розвідників на даху під стеблами льону і сказала царським воїнам, що ті вже втекли перед тим, як зачинилися міські ворота. Ба більше, вона навмисно відправила погоню у протилежний бік. Це не була просто хитрість, це був акт віри. Коли солдати пішли, Раав піднялася на дах і заговорила до розвідників словами, які стали свідченням її серця: «Я знаю, що Господь віддав вам цю землю. Усі мешканці налякані. Ми чули, як ваш Бог розділив Червоне море, як переміг могутніх царів. Ваш Господь – це Бог на небі вгорі і на землі внизу». Ці слова промовила жінка з язичницького народу, яка ніколи не бачила Бога Ізраїлю. Вона почула про нього і повірила. Вона поклала надію на його силу, коли весь світ навколо тремтів. У розпал небезпеки Раав вирішила стати на бік Бога, навіть якщо це означало відмовитись від усього, що вона знала раніше. Але її віра не зупинилася на словах. Вона благала розвідників: «Покляніться іменем вашого Бога, що ви збережете мою родину, коли місто впаде». І вони погодилися. Вони дали їй червоний шнур і наказали прив'язати його до вікна. Цей алий знак став символом спасіння, як кров агнця під час першої Пасхи в Єгипті. І коли стіни Єрихону впали, дім Раав залишився стояти. Розвідники вивели її та всю її родину в безпечне місце. Відтоді Раав уже не була жінкою з Єрихону, вона стала частиною Божого народу.
Писання каже, що вона жила серед ізраїльтян і вийшла заміж за чоловіка на ім'я Салмон. У них народився син Вооз, прадід царя Давида, від роду якого народився Ісус Христос. Раав – це жінка, чиє минуле не змогло зруйнувати її майбутнє. Бог не дивився на її репутацію, він бачив її віру. І ця віра змінила все. З блудниці та чужинки вона стала героїнею Божого задуму. А тепер питання до тебе: якби ти був на місці Раав, чи наважився б ризикнути всім, щоб залишитися вірним Богу? Напиши свою відповідь у коментарях. Присутність Раав у родоводі Ісуса підкреслює істину, яка проходить через усю Біблію. Божа благодать не має меж. Вона не залежить від нації, статусу чи минулого. Раав не належала до Божого народу. Вона народилася в язичницькій культурі, поклонялася чужим богам, а її заняття зробило б її вигнанкою будь-де. Але Бог побачив не її минуле, він побачив її віру. Вона повірила не тому, що бачила чуда, а тому, що почула про них і наважилась довіритися. Історія Раав вчить нас, що віра – це не питання походження, а питання серця. Вона ризикнула всім, довіряючи Богу, якого ніколи не бачила, і ця віра змінила її життя. Її історія вказує вперед, до Ісуса. Як Раав зруйнувала соціальні межі, так і Христос пізніше зруйнував духовні стіни, що розділяли людей, прийнявши у своє царство і юдеїв, і язичників, і праведних, і зламаних. Через неї ми бачимо, Божа любов здатна відновити навіть найзруйнованішу душу. Після Раав ми зустрічаємо третю жінку в родоводі Ісуса – Руеф. Якщо Тамар і Раав відзначилися сміливістю серед бур, то Руеф стала символом тихої відданості та глибокої довіри до Божої турботи. Вона, як і Раав, не була ізраїльтянкою, вона походила з Моаву, народу, який часто вважався ворогом Ізраїлю. Але саме через її життя Бог показав, що його милість діє через лагідних і покірних. Її шлях почався з втрати. Руеф вийшла заміж за чоловіка з ізраїльської родини, що переселилася до Моаву через голод у Віфлеємі. Главою родини був Елімелех, який узяв із собою дружину Ноомінь і двох синів. Згодом Елімелех помер, а Ноомінь залишилася вдовою. Її сини взяли собі за дружин моавитянок, Руеф та Орфу. Але через кілька років і вони померли. Три вдови залишилися наодинці, без чоловіків, без дітей, без захисту. У ті часи це означало відчай. Тоді Ноомінь вирішила повернутися у Віфлеєм, почувши, що голод закінчився. Її шлях назад був шляхом болю, але й надії. Вона порадила своїм невісткам залишитися в рідній землі, де вони могли б почати життя заново. Це була турботлива порада, сповнена любові. Спершу обидві жінки плакали й відмовлялися йти, але після довгих уговорів Орфа повернулася, а Руеф залишилася.
Вона промовила слова, що стали символом вірності: «Не вмовляй мене покинути тебе і відійти від тебе. Куди підеш ти, туди піду я, де житимеш ти, там житиму і я, твій народ буде моїм народом, а твій Бог – моїм Богом. Де помреш ти, там помру і я, і там буду похована». Це були не просто слова, це було визнання віри. Руф відмовилася від минулого, від звичного життя, щоб прийняти нового Бога, новий народ і нову долю. І цей вибір, зроблений із любов'ю та вірою, назавжди змінив історію. Коли Ноомінь повернулася до Віфлеєму, її серце було сповнене болю. Вона сказала: «Не називайте мене Ноомінь, що означає «приємна», називайте мене Мара, гірка, бо Господь зробив моє життя гірким. Я пішла повною, а повернулася порожньою». Але насправді вона не була порожньою. Поруч із нею була Руф, її тиха сила, вірна подруга, що принесла в дім промінь надії. Хоча Руф була чужоземкою й удовою, вона не чекала жалю. Вона пішла на поле збирати залишки колосків, як дозволяв Божий закон, щоб убогі й прийшлі могли мати хліб. Це була тяжка праця під палючим сонцем, але Руф працювала покірно, з любов'ю і старанністю. Саме через цю працю Бог почав відкривати свій план. На полі її помітив Вооз, заможний і благородний чоловік, родич покійного чоловіка Нооміні. Він чув про відданість Руфі і був зворушений її добротою. Вооз проявив милість, дозволив їй збирати колоски навіть серед снопів, наказав слугам ставитися до неї з повагою і залишати їй більше. Коли Ноомінь дізналася, на чиєму полі працює Руф, вона зрозуміла, що це Божий знак. Вооз міг стати їхнім родинним викупителем. У давній традиції це означало, що він мав право одружитися з удовою, щоб продовжити рід. Ноомінь порадила Руфі підійти до Вооза й, у поважній і зрозумілій для того часу формі, попросити його про захист. Руф так і зробила. Вночі, коли Вооз спав на току, вона підійшла, лягла біля його ніг і попросила накрити її краєм плаща, знаком покровительства. Це був жест смирення й віри. Вооз прокинувся, благословив її та пообіцяв зробити все, що вона просить. Але спершу він мав дати право ближчому родичу. Той відмовився, і тоді Вооз публічно оголосив, що бере Руф за дружину. Їхній шлюб став новим початком. У них народився син Авід. Для Нооміні цей хлопчик став знаком Божої благодаті і відновлення. Жінки міста казали: «Благословен Господь, що не залишив тебе без спадкоємця. Нехай прославиться ім'я цього дитяти в Ізраїлі». Авід став батьком Єссея, а Єссей – батьком Давида, царя, від роду якого народився Ісус Христос. Так через вірність і любов простої вдови Бог звершив свій задум спасіння. Історія Руфі – це свідчення, що Бог бачить тих, кого не бачить світ.
Він цінує тих, хто залишається вірним, навіть коли шлях важкий. Через її покору і доброту Бог показав, його царство будується не на силі, а на серці. Одного вечора цар Давид побачив жінку, що купалася. Це була Вірсавія, дружина його вірного воїна Урії. Вона була надзвичайно вродливою, і Давид, охоплений бажанням, послав за нею слуг. Біблія не говорить, що вона відчувала, не описує її слова, увага зосереджена на діях Давида. Це не було рівне чи добровільне стосунки, це було зловживання владою. Великий цар дозволив пристрасті перемогти совість. Коли Вірсавія дізналася, що вагітна, приховати це було неможливо. Її чоловік був на війні. Давид, намагаючись приховати гріх, викликав Урію додому, сподіваючись, що той проведе ніч із дружиною. Але Урія, чесний і відданий воїн, відмовився, він не міг відпочивати, коли інші воюють. Тоді Давид написав листа полководцю Йоаву поставити Урію на передову й відступити. Урія загинув. Після скорботи Вірсавію привели до палацу, і вона стала дружиною Давида. Але це не була історія кохання, це була історія болю та втрати. Вона втратила чоловіка, спокій і гідність. Усе змінилося через чужі рішення. Та Бог не залишився осторонь. Він послав пророка Натана, який розповів Давидові притчу про багатого чоловіка, що відібрав єдину вівцю в бідняка. Розгніваний Давид сказав: «Такий заслуговує смерті». І тоді Натан промовив: «Ти – той чоловік». Давид визнав свій гріх. Він покаявся, але наслідки були болісні, дитина, народжена від нього й Вірсавії, померла. Для неї це була ще одна втрата. І все ж, навіть у скорботі, Божа благодать залишилася поруч. Згодом у неї народився син Соломон, цар, що став символом мудрості і миру. Коли Давид постарів, саме Вірсавія проявила силу та розсудливість. Разом із пророком Натаном вона нагадала цареві про обіцянку, що Соломон має стати спадкоємцем. Завдяки її мужності Соломона проголосили царем. Ім'я Вірсавії в родоводі Ісуса – це не про скандал, а про спасіння. Її життя показує, що Бог може дати новий початок навіть тим, кого зламали. Він бачить біль, він зцілює рани і повертає гідність. Як ти вважаєш, чи може Бог обернути біль минулого на благословення? Поділися своєю думкою в коментарях. Історія Марії відрізняється від історії інших чотирьох жінок у родоводі Ісуса. Якщо в житті Тамарі, Раав, Руфі та Вірсавії були біль, боротьба, втрати й сором, то Марія постає образом чистоти, смирення й глибокої довіри до Бога. Але, як і вони, вона не була тією, кого, на думку світу, міг би обрати Бог. І саме це робить її історію такою сильною.
Бог часто вибирає незначних і непомітних, щоб через них здійснити найбільше. Марія була простою дівчиною з Назарета, маленького, непомітного містечка в Галілеї. Її життя здавалося звичайним – обручення, очікування шлюбу, тихе майбутнє. Та Бог приготував для неї шлях, який змінив історію людства. Одного дня до неї з'явився ангел Гавриїл. Він сказав: «Радій, благодатна. Господь з тобою». Марія злякалася, не розуміючи, чому ангел звертається до неї такими словами. Але Гавриїл продовжив: «Ти зачнеш і породиш сина, і назвеш його Ісусом. Він буде великим і назветься Сином Всевишнього». Марія здивувалася, але не засумнівалася. Її питання, як це буде, коли я мужа не знаю, було не від невіри, а від щирого бажання зрозуміти. І ангел відповів: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому святе, що народиться, назветься Сином Божим». Це було здійснення древнього пророцтва, народження Месії від Діви. Стоячи перед невідомим, Марія відповіла словами, які змінили світ: «Я раба Господня. Нехай буде мені за словом Твоїм». Це було чисте послухання, народжене з віри. Вона знала, що їй доведеться пройти через осуд, сором і небезпеку, але обрала віру замість страху. Невдовзі слова ангела підтвердилися. Марія вирушила до своєї родички Єлизавети, яка також чудесним чином чекала на дитину, Івана Хрестителя. Коли Марія увійшла додому, дитина в утробі Єлизавети зраділа, і Єлизавета, наповнена Святим Духом, вигукнула: «Благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби твоєї». Це стало знаком для Марії, що Божий задум справді звершується. Вона піднесла хвалу Богові, промовивши свою пісню «Величання, величає душа моя Господа, і зрадів дух мій у Бозі, Спасителі моїм». У цих словах її віра, її вдячність і покора. Та шлях Марії не був легким. Бути матір'ю Сина Божого – це не лише честь, а й велике страждання. Коли Йосип дізнався, що вона вагітна, він спершу хотів тихо розлучитися, щоб не осоромити її. Але ангел явився йому у сні й сказав: «Не бійся взяти Марію, бо те, що в ній, є від Духа Святого». Йосип повірив. Він залишився з нею, і разом вони пройшли шлях віри. Їхня родина стала прикладом довіри Богові навіть тоді, коли все здавалося неможливим. Материнство Марії було наповнене дивом і болем водночас. Вона бачила, як росте той, хто мав спасти світ, і навіть тоді, коли стояла під хрестом, залишалася вірною своїм словам: «Нехай буде мені за словом твоїм». Вона була там, у тому хліві у Віфлеємі, коли народився її син. Скромне місце, де небо торкалося землі. Вона слухала оповіді пастухів про ангелів, що співали про мир і спасіння, і берегла ці слова у своєму серці. Вона пам'ятала, як мудреці з сходу прийшли вклонитися немовляті, несучи золото, ладан і смирну, дари для царя. Але Марія була поруч і тоді, коли прийшла небезпека.
Разом із Йосипом вона втекла до Єгипту, рятуючи дитину від гніву царя Ірода. Вони стали біженцями, самотні, але під Божим захистом. І навіть серед темряви вона тримала віру: Бог виконає своє слово. Марія зберігала всі ці події в серці, думаючи про них, поки її син ріс. А потім настав час, коли їй потрібно було відпустити його, дозволити Ісусові виконати його покликання. Вона бачила, як він навчав, зцілював, прощав, як люди слідували за ним і як його відкидали. Симеон колись сказав Марії, що меч пройде крізь її душу, і цей момент настав, коли вона стояла біля хреста. Її серце було розбите, але віра залишалася незламною. Вона бачила смерть сина і потім його воскресіння. Марія стала свідком найбільшого чуда – перемоги життя над смертю. Її шлях – це шлях віри, тихої сили і повного довір'я до Бога. Вона не шукала слави, але прийняла величне покликання – стати матір'ю Спасителя. Її ім'я стало останньою ниткою у Божому узорі, що сплітався крізь покоління, від Памарі до Марії. Історії Памарі, Раав, Руфі, Вірсавії та Марії показують, що Божа благодать не має меж. Бог не вибирає ідеальних, Він вибирає відкритих серцем. Не сильних, а вірних. Не тих, хто гучний, а тих, хто смиренний. Їхні життя доводять, Бог бачить глибше, ніж люди. Він бере біль і перетворює його на силу, втрати – на благословення, а сором – на славу. Можливо, тобі здається, що твоя історія неважлива, що тебе не бачать чи не чують. Але Бог бачить. Він знає твою історію, і вона має сенс. Навіть якщо ти відчуваєш себе зламаним, це ще не кінець. Бог ще пише твою сторінку. Він може зробити з уламків твого життя щось прекрасне, як зробив і з ними. Дякуємо, що були з нами. Ці історії не просто минуле. Вони – живі свідчення Божої любові, яка не змінюється. Якщо цей цикл торкнувся твого серця, поділися ним. Підтримай тих, кому зараз потрібне світло й надія. І пам'ятай, твоя історія – частина його великого задуму. До зустрічі в наступному відео. Нехай Божий мир і благодать завжди будуть із тобою.